У Черкасах планується підвищення вартості проїзду у громадському транспорті. В тролейбусах з 10 до 13 гривень, а в маршрутках з 13 до 16. Початок регуляторної процедури днями підтримали на засіданні виконкому. Наша знімальна група дізналася, як черкащани ставляться до такої перспективи.
Як зазначила директорка департаменту економіки та розвитку Ірина Удот, основною причиною подорожчання є значне зростання вартості електроенергії. Каже, тариф у Черкасах досі залишається одним із найнижчих порівняно з іншими містами України. У Житомирі та Івано-Франківську проїзд коштує 15 гривень, у Вінниці та Чернігові – 12 гривень, а у Львові ціна сягнула 25 гривень. Водночас у сусідньому Кропивницькому після грудневого підвищення вартість проїзду в тролейбусах становить 8 гривень. Аналогічний тариф на електротранспорт діє і в столиці Києві.
З чим ми постійно маємо справу, це з тим, що за наш рахунок або це підприємства-перевізники, або комунальні підприємства. Ну, це просто такий тренд вирішувати проблеми виключно через підвищення цін на проїзд, або тарифів, або цін на продукти. Розумієте, я вважаю це неправильно. Я вважаю, що ну, просто нас використовують.
Транспорт не сильно часто їде і багато задержується, і у 8 годин можна вже йти додому, тому що він далі не їде. І всі багато, я думала, запитань багато, чому в Києві, в столиці там 8 гривень, 15 гривень, коли можна проїхати скільки, а в Черкасах мало. То я думаю, все ж таки це не дуже актуально на зараз на Черкасах.
Для того, щоб підвищувати ціни на транспорт, я вважаю, що потрібно провести до кінця транспортну реформу. І допоки у нас їздять не в задовільному стані автобуси, тролейбуси, доки вони не обслуговуються належним чином, то я вважаю, що підвищення цін не актуальне.
Проти, звичайно, підвищення цін, тому що якість не покращиться, а ціни піднімуться, як завжди. Прозорого немає, ну, не тендера, а хто курсує маршрутами. Тому, звичайно, проти.
Деякі містяни погоджуються з підвищенням вартості проїзду, адже триває війна, економіка переживає важкі часи, і ми повинні розуміти, що все дорожчає, зокрема електроенергія.
Це об'єктивно треба дивитися, є ж розрахунки, ті ж підприємства теж не можуть працювати в убиток. Інша справа, що треба тим, хто цього допомогу якусь давати або інші методи шукати. А транспортники, що у них, вони все роблять. Підвищуються ціни на енергоносії, заробітна плата і таке інше. Так що Логічно.
Я за. Я знаю просто, що у кондукторів і у водіїв залежить типу зарплата від відсотку продажів виходить. І ну, у нас інфляція по країні, і якщо піднімається скрізь оплата за проїзд, то і в Черкасах, то в принципі нормально. І це ж не на 10 там даже гривень.
А ще черкащани наголошують, що підвищення має супроводжуватися покращенням якості послуг. Люди хочуть бачити не лише виправдане здорожчання, але й реальні зміни – оновлення транспорту, регулярний рух та комфортні умови. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».